Міжнародна підтримка важлива зараз для нашої країни в будь-якому вигляді та масштабі. І певна річ, допомога окремих благодійників, як от у сюжеті, що тільки но дивилися.
Або ж рекордні двісті вісімдесят сім мільйонів доларів військової допомоги, надання котрої Україні нещодавно ухвалив парламент Швеції.
Є.
Значення має все.
Зокрема, й підтримка нобелівських лауреатів з усього світу. Ви знали, що тридцять іменитих вчених у провідних наукових галузях прочитали вже півсотні лекцій для українців?
Дійсно, нам важливо вчитися, бо за нами майбутнє, і ми впевнені, що воно буде прекрасним. В наступному сюжеті «Ранку вдома» про науковий фронт на підтримку України.
Найвідоміші науковці світу, лауреати Нобелівської премії, розповідають українцям про нове зі світу фізики, хімії, робототехніки, історії та інших дисциплін. Спеціальний проєкт для українських здобувачів освіти провели тридцять лауреатів Нобелівської премії. Від квітня цього року науковці прочитали майже півсотні лекцій. Норвезька нейрофізіологиня Мейбріт Мозер – лауреатка Нобелівської премії з фізіології дві тисячі чотирнадцятого року. Найвищу в світі науки нагороду Мейбріт отримала за відкриття системи орієнтування у людському мозку. На українських лекціях вчена розповіла, як їй вдалося виявити одразу кілька видів нейронів, які відповідають за різну взаємодію з простором.
Ми спостерігали за мишею, що бігала квадратною коробкою.
Had been here before. Everybody said, no, there's no space uh, signal in this area.
Коли тваринка рухала головою та дивилась у різні боки, активізувалися клітини напрямку.
We listened to the cell, and when it arrives these fields where in the environment where the cell is very active,
Коли вона наближалась до стінок, працювали нейрони кордонів. Окрім того, мозок миші вмикав внутрішній спідометр. За це відповідали клітини швидкості. Всі ці клітини і формують своєрідну мапу, за якою тварина орієнтується у просторі.
really high
Мапа не дає загубитись у незнайомих місцях і фіксує вже знайомі.
and it's so rewarding if you have been searching for cells for such a long time and you hear this popping sound, it's just
Ось так і працює наш природний джі пі ес-навігатор.
Нобелівський лауреат з біології Крейг Мелло заінтригував слухачів фактами про спільне між людиною та черв'яками. На думку американського біолога, всі живі організми на нашій планеті надзвичайно схожі між собою. Тезу вчений підкріпив власним дослідженням черв'яка, котрий, як і людина, має нервову систему, м'язи, що скорочуються, а ще яєчники для створення подібних до себе.
Попри всі кліматичні випробування та катаклізми, життя ніколи не переривалось, а лише адаптувалося до нових умов.
A lot of times it, it's kind of hard to describe that as um, like there's a moment of discovery.
Саме тому наш спільний предок з усім живим на землі – це та перша клітина, що виникла майже три мільярди вісімсот мільйонів років тому.
Um, one of the things that the process of working on learning appearance that that came to me right away.
Американський історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер веде захоплюючий тримісячний курс про історію України. Кожна лекція триває в середньому п'ятдесят хвилин.
Теми найрізноманітніші – від варягів і козацької революції до становлення сучасної України.
Що українці думають про себе? Одним із джерел української національної ідентичності є емпіричний контакт із народом у Російській імперії, котрий показав, що їхній фольклор і пісні, і мова геть інші. Вони не такі, як у людей, що живуть у Росії. Саме Михайло Грушевський спробував описати українську націю такою, якою вона є.
Наразі всі охочі можуть прослухати лекції Тімоті Снайдера і лауреатів Нобелівської премії у відкритому доступі на онлайн-ресурсах Yale Corses та Малої академії наук України.